Всім привіт. Добрий вечір! Ми з Людмилою Миколаївною сьогодні. Людмила Миколаївна сьогодні у нас за оператора. І ми наш вот такі є. Вот сьогодні у нас тостолобики. Вони вже там почищені є. Поки почистили, все треба чистити. Є коробець. Зеркальні такі і є щучки. Ось вот такі от. І <кій> 4, 4 тосталови. Будемо підготовлювати їх до. Паски К... до копчення. До паски, до копчення. Ось так от розрізаємо, вичищаємо Кишечку, чистимо їх. Міклено пом... миє, я, по... я, я розрізаю, потім розрізаємо по Ось. робимо от такі от надрізики, хребет тут трошки товстувати, крепше. А так. Для того щоб трохи лучше посоліло. У нас есть помощник. У нас є помощник есть. Да, Ось так вот получається. Ось так вот получається. Надрізаю його. У нас лучше просоли і лучше прокортиться. Ну все, чистимо, потім покажу, О, як будемо засолювати. Як засолюю, що роблю, як підготовлю. Так, почистили ми нашу рибку. Ось так от тепер будемо її солити. Беремо медро, Таке чималеньке. Ось наша соль. Сіль проста, без всяких нітрилових, нітритних. Посипаємо добре на дно. Ось так от на дно світлому. Беремо нашу рибку, укладаємо. Це у нас білий амурчик. Це сазан. Всем сазан розмерзається. Так, і ложимо карася. І просипаємо все добре нашою солью. Солью не жаліємо. Ну так теперь что у нас дальше идет? То Вот так вот. его ну, укладаем тоже. Так. Это толстолобик. Так. И здесь еще у нас есть. Меньшенькие такие, чтобы сюда. Ось так. О! Так от три тушечки такі у нас добре просипаємо. Я ж кажу, шольки не жаліємо. Це рибка, яка любить сіль. От, все одно будемо її потім промівати. Значит, пустить влагу. Вот. Ну и зараз мы засолим. Теперь, что у нас дальше идет? толстолобик. То вот так вот. Ну, Его тоже. Так. Это толстолобик. Так. І знову всім здрасте. Прошло троє суток. Ми нашу рибку от переміли. Вона у нас побыла в солі. Ось от так вот така ось вона стала. Це у нас сазанчик. О, добре її переміли. І зараз ми будемо її замачувати у воді два рази, три рази по три, по три години. От. Зараз будемо переложувати ведерко. Покажу який-то у нас, який коропець, амур і сазанчик. Зараз Людмилу Миколаївну попросимо, щоб вона нас познімала. Так, ми попросили Людмилу Миколаївну, що вона нам буде за оператора. Ось так, показую. Ось такий у нас виходить, сазанчик. Так от просолів. зложили його в ведерко. Це у нас товстолобік то маленький. З сільвок ще його ну Ось, ось побільше, це буде побільше товстоловік. Все переложимо ми в ведерко. Так, це що у нас? Це у нас білий амур. Ось такі. Теж -то? його ведерко. Это карасик. У да, нас карасик, у нас, ну все, а еще покажу, за короб покажу. Это амурчик, толстолобик, чем крупнейший толстолобик, тем горнейшая тушка. Ну да. Так. Нас... так, а вот на, нет, это тоже сазанчик у нас. Вот. Сазан здоровый. А вот наш зеркальный коропец. Ми його отак от розрізали. Ось такі ось. Коропець зеркальний. Все. Зараз будемо заливати водою. Ось ми попросили дитину Миколаївну, вона нам набирає водичку і заливає. зараз покажу приблизно. Ще от так, щоб вона покрилася, так от десь, Сантиметра 1,5-2. І так вона буде у нас стояти. І зараз у нас тільки перша година. Так вона у нас буде стояти десь до 3 годин. Потім цю воду зливаємо. Заливаємо другу. Стоїть знову до 6 годин. І Потім міняємо І до 9 годин ми знову на... заливаємо і на ночі чіплюємо на просушку. От Як поцеплю, покажу вам і будемо коптити. Ось ми знаходимося біля нашої коптилочки. Наша рибка двоє суток подвяли. Така ось стала вона вже. І зараз будемо запускати коптівку нашу. Будемо коптити її два заходи От. по годин 4. Тобто сьогодні годин 4 по і на завтра ще годин 4 покоптим. Ось наша помощниця прийшла. От, промили, промивали ми, Я ж вам показував, не показував, не знаю, ще повторюся. От, коротко, три рази по 3 години. Тобто Наливали водою промили добре, потім налили водою 3 години. Вона постояла, злили, потім знову на 3 години і знову на 3 години. І дво, двоє суток у нас вона висіла. Вялилося. Ось, ось бачите. Підв'ялена така рибка. От. Ну все, зараз будемо запускати. Коптит копти будемо при температурі не більше 25 градусів. От. Будуть тени наші працювати. Ось Ми запустили нашу коптилочку. Ось вже вже димок починає йти. І все, 4 годинки будемо коптити. Побачив, що вийде в нас, який буде колір. Процес копчення пішов. Все, закриваємо. Температуру ми також встановили тут 22 градуси, поки що 17. Все, будемо коптити. Ось, ми знаходимося на другий день біля нашої коптилки. Вчора була в нас золота погода, сьогодні вон, вже бачите, що робиться, зима знову повернулася. Будемо сьогодні докопчувати нашу рибку. Зараз запускаємо нашу коптилочку. Ось Наша така такава, такий має колір. Зараз запускаємо. І даємо їй набрати кольору. У нас дуже похолодало. Вибачаєш, снігу накидало і зараз сніжок іде. Зараз почистили димогенератор, зараз будемо засипати опилками. Копчувати нашу рибку. Так що все, покажу вам результат. Так, ось, закінчилося вже наше копчення. Вже ми виключили нашого димогенератора, Відкриваємо. Опа, ось така рибка. У нас вийшло, будемо зараз знімати і її напровітрувати. В общем. Рибучка наша. В общем, злості ми коптили десь приблизно вчора 4 години і сьогодні 5 годин. За 9 годин коптилася наша рибка. Зараз будемо пробувати. На вкус. я І так знаю, що вона безподобна буде. Ось. Такий товстолобик. Ось наш зеркальний коропець. Товстолобик теж. Так, це наш сазанчик. Вот такие сазанчик. Так, это у нас? Это белый обор. Так. Это вот такие. Получился у нас карасик. Запах стоїть безподібний. Ось так от. Так ще, кому подобається робити, ось такий ящичок у нас вийшов. Все, закриваємо нашу коптилочку. Іде вишати її на провітрювання і будемо завтра пробувати. Dziękuję.